Доброго вечора, ми з України. Сьогодні восьме грудня, четвер. Це підсумки дня в Маріуполі. Говоримо про важливі речі. В Маріуполі відбувається справжній комунальний ад. І це вже не фігура мови, це реальність, з якою щодня стикаються люди. Ситуація настільки критична, настільки серйозна, що навіть пропагандисти, які працюють на території окупованого Маріуполя, вже перестали писати про те, що все класно, все відновлюється і що Маріуполь оживає, а стали показувати людей, які пережив... живуть зараз в умовах морозу, без світла, без тепла, без газу в місті. Я не знаю, чи то це така провокація, щоб підштовхнути з займаної посади гауляйтера Іващенка, чи дійсно ситуація настільки тривожна, що вони не можуть не показувати такі речі, але сюжети на місцевому телеканалі Маріуполь двадцять чотири свідчать саме про це. Ну і соцмережі вибухають повідомленнями про те, що з восьмого лютого в будинку немає електрики після того, як похолодало, і люди стали вмикати обігрівачі. Це кажуть люди, які мешкають в будинку на вулиці Троїцькій, сімдесят один. Проспект Будівельників, здається, сто п'ятдесят четвертий будинок, я можу трошки помилитися з номером. Така ж сама ситуація, електрики немає два тижні, люди не можуть обігрітися обігрівачами, про опалення мова не йде. Бульвар Шевченка, триста один, будинок, який подали опалення, але з батареї потекла червона жижа, тому що ці, господи, ремонтники, прости господи, із Росії, які замінювали труби і системи опалення, щось не так зробили, що воно все не герметично і гаряча, брудна вода, ну вода ця коричнева, потекла з п'ятого по перший поверх, люди там вичерпували все, підлоги поздувалися, а на вулиці мороз. І таких адрес сотні, розумієте, сотні. Що робить, ну, люди у відчаї, і вони перестали бути толерантними. І якщо ще там два місяці тому вони підспівували окупантам і казали, ну, а, а що робить? Місто ж має жити. І раділи кожному світлофорчику, кожної лавочці, фонтану в театральному сквері, то зараз ніхто на це не зважає, не звертає уваги, бо люди кричать СОС, Допоможіть нам. От така ситуація. Ну, сьогодні стався взагалі транспортний колапс, бо е, дуже сильні морози раптово змінилися на відлигу, е, температура сягнула близько нуля, випав льодяний дощ і все місто покрилося ровним шаром льоду. Я хочу сказати, що ця ситуація взагалі для Маріуполя типова, така в Маріуполі зима, і треба бути якось готовим до цього. А якщо ти все своє життя пограбовував або підносив каву з віскі гендиректору Азовмашу Савчуку, а потім раптом став сам директором підприємства і займався виключно тим, що розворовував е, залишки обладнання, то, звісно, ні про яку зиму, підготовку до зими тут не йдеться. В місті немає сольової піщаної суміші, немає навіть піску. Пісок забирали з будівництва терміново, тракторами розвозили його, розкидували вручну по місту, бо ніяких машин спеціальних в місті Маріуполь не залишилось. От така е, ситуація, яка склалася сьогодні в місті. І я не знаю, е, скільки людей переживе цю зиму, бо на доданок ще й гуманітарна катастрофа пов'язана з поганим медичним обслуговуванням. Лікарні переповнені, в лікарнях не вистачає постійних лікарів, а ті, які приїжджають вахтовим методом, ну їм до всього байдуже. Вони відпрацювали і е, грошики заробили, бо в Маріуполі їм платять як на вахті, дуже великі там тройні, четверні оклади. І поїхали обратно до своєї Росії, їм байдуже до того, що там відбувається з людьми, які залишаються в місті. Ну, я не знаю, про що думали люди. Ми, ми писали, просили, виїжджайте, попереджали. Єдине, кому зараз більш-менш комфортно в Маріуполі, це люди, які мають опалення і пічки, таке опалення своє власне, свої власні пічки. До речі, така тенденція почалась в Маріуполі, закуповують буржуйки або самі роблять їх з, з підручних матеріалів, і через це виникають пожари, бо люди встановлюють ці буржуйки з віччю прямо в квартирах, і пожежі щодня. От, от просто щодня. Ну і Костянтин Іващенко на останній зустрічі з мешканцями Приморського району, на його обличчі було просто соромно дивитись, бо він, він просто був такий відсторонений, він не знав, що робити відверто, у нього не було питань, які ставили йому, відповіді на питання, які ставили йому люди.
А люди почали питати про таке: а хто вас обирав взагалі-то, пане Ващенко? І от тут я вже починаю розуміти, що це Маріуполь ніяка не Росія, бо росіяни такі питання ніколи не ставлять. А в Маріуполі ставлять навіть під загрозою життя і смерті, навіть під окупацією люди пам'ятають, що у них є права, чим я їх дуже вітаю. Ну і наостанок хочу трошки про ситуацію під Бахмутом. Я, звісно, не військовий експерт. І я нічого не розумію в тому, що там відбувається, але вчора ввечері речник Збройних сил України в ефірі національного телемарафону повідомив, що Збройні сили готують сюрприз для окупантів. І що коли настане час, вони просто вичікують певний час, коли буде співпадіння сприятливих умов, то Збройні сили підуть у черговий наступ. Я думаю, що про щось подібне здогадуються й ті, хто зараз в окупації співпрацює з колаборантами. Сьогодні подивилася відео гауляйтера Волновахи. Так от, що я вам скажу, у нього нема оптимізму, у нього дуже перелякані очі. І взагалі розуміло, що він не хотів писати це відео, його, мабуть, змусили вести комунікацію з місцевими мешканцями, от він і веде. Але якщо ви побачите це відео, якщо воно, воно вам потрапить на очі, зверніть увагу, що за чотири з половиною хвилини, розповідаючи про повністю зруйновану Волноваху і менш зруйноване селище навколо Волновахи, цей пан, а зовуть, зовуть його Костянтин Зінченко, жодного разу не сказав, що місто зруйноване Збройними силами України, або українськими нацистами, фашистами, або щось таке. Жодного. І це такий яркий, на мою думку, це така ознака того, що вони бояться, вони розуміють. Україна повернеться і повернеться дуже скоро. Я бажаю тим, хто залишається в окупації, вижити, дочекатися будь-якою ціною. Прощаюсь до завтра.